Цього тижня ми поговоримо про видатних Михайлів України. І я підготувала загадку. Готова?
Меланія, ну звісно, що готова. Погнали!
Він автор музики, яку знають всі українці.
Михайло Вербицький.
Правильно! Наступна загадка. Він історик, а ще його називають батьком української історіографії.
Меланія, та це ж Михайло Грушевський.
Одна з найдавніших постатей в історії України – Михайло Грушевський. Автор «Ніч яка місячна» Михайло Старицький. Чому про нього мало згадують? Він написав музику для нашого гімну Михайло Вербицький. Михайло Михалевич – один з найвідоміших художників нашої країни. Його роботи у всьому світі. Скульптор Михайло Черешньовський. Приєднуйтесь, друзі, будемо разом дізнаватися про видатних Михайлів.
У суботу о дванадцятій двадцять на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програми «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.